Що сталося? А сталося те, що я повертаюся. Я зроблю собі операцію, поверну зір і наведу усюди лад. Як ти міг звільнити Марину, сучий ти син? Не треба мене перепрошувати. Її перепросиш. А зараз мерщій усе виправ. Значить, віднови її на роботі і оформи на неї будинок. Зрозумів? Все.
Ось що їй треба було. Угу.
Тепер з тобою. Я підводжу риску під нашими з тобою стосунками. Завтра мої адвокати почнуть процес розлучення.
От стерво.
Я був дуже щедрий з тобою завжди. Але тепер все зміниться, повір мені.
Дорогий. Ти що, мене виганяєш?
Так. Пішла геть.
А ти спробуй вижени мене. Зумієш?
Артеме, у неї ніж, я дзвоню в поліцію.
Не треба нікуди дзвонити. Вона зараз піде. Я й знаю.
Та що ти знаєш? Що ти знаєш?